Фактор жінки у цьому світі складно переоцінити. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що саме перша леді Меланія Трамп переконала його в непослідовності, ну, Вовочки Путлера щодо мирної угоди з Україною. Про це він розповів журналістам під час зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте в Овальному кабінеті, пише Fox News. За словами Трампа, Меланія неодноразово звертала увагу на російські атаки, що відбуваються одразу після його телефонних розмов з Путіним. Ну от що, власне, сказав Трамп. Я приходжу додому і кажу першій леді: знаєш, я сьогодні говорив із Володимиром. У нас була чудова розмова. Вона каже: справді, щойно ще одне місто обстріляли. Це вже чули, правда? І от на зустрічі з Марком Рютте Трамп говорить: ми відправимо в Україну 17 систем Петріот. Так, послухайте.
У нас 17 Петріотів готуються до відправки. Вони їм не будуть потрібно, тобто 17 буде відправлено. Велика кількість цих 17 відправиться на поле бою. Це можна швидко зробити.
Це, м'яко кажучи, дивна заява. А зараз, наскільки відомо з відкритих джерел, в Україні є 8 чи 9 систем Петріот. Як говорять спеціалісти з ПРО та ППО, для того, аби більш-менш нормально закрити небо України, треба ще 3. Тобто так, щоб у нас було 12-13 систем. Можливо, Трамп у властивій йому манері щось наплутав і хотів сказати, що в Україні буде 17 систем Петріот. Ну, можливо, дід чув цифру, але не зрозумів, про що вона. Відправляють 17, чи буде всього 17 з тими, що відправлять. Але в будь-якому випадку, значить, мають відправити як мінімум 8 чи 9 систем, що, безумовно, краще, ніж 8-9, які є зараз, чи навіть 12-13. Але якщо їх справді відправлять 17, то значить у нас буде 25-26 систем Петріот. А це значить, що небо України буде надійно закрите від балістики та авіації ворога. Ця цифра, вона просто дуже дивна, бо одна система Петріот коштує в середньому мільярд доларів. А це значить, що Трамп відправляє на 17 мільярдів доларів зброї тільки у вигляді систем Петріот. Цілком можливо, що ті декілька разів, коли Трамп давав Путіну 2 тижні подумати, і які затягнулися на декілька місяців, були не просто так. Мабуть, вже тоді було прийнято це рішення і реально відправлені ці системи. А ось це нещодавне призупинення, це така була спроба промосковських сил в Сполучених Штатах затягнути ці поставки. У будь-якому випадку це добра новина. Ну і ще анекдот. Марк Рютте поржав разом з Трампом над тим, кого Путін прислав на переговори, сказавши, що там приїхав якийсь історик та почав розповідати історію Росії, яка всім відома, бо люди все ж таки там освічені. А російська версія їх псевдоісторії насправді нікому не цікава. Це викликало неймовірний галас на Московії.
Мы опять оказались в точке, когда мы разочарованы американским президентом.
Мы никогда не были им очарованы. Мы всегда говорили о том, что американский президент не наш друг. Но теоретически мы могли предположить, что в интересах самих же Соединенных Штатов Америки ему было бы уйти от этой прямой конфронтации с Россией, уйти от прежнего глобалистского курса и вернуться к старой доброй холодной войне, к старому доброму американскому империализму.
І ще тепер Трамп дає 50 днів Путіну для припинення війни. Дуже цікаво, а що за ці 50 днів в Україну приїде такого, що Трамп впевнений, що через 50 днів Путін має погодитись на припинення війни? Ну що, в будь-якому випадку чекаємо, будемо дивитися. Ну і як би там не було, а війна продовжується. І ті, хто має бажання приєднатися до Збройних сил України, можуть це зробити, приєднавшись до 41-ї окремої механізованої бригади. Номер телефону рекрутингового центру ви бачите на екрані. Та він буде в описі до відео і в коменті. Ну що, друзі, життя триває, точиться війна.